Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо грати зі звуками. Уважно розгляньте картинки. Хто або що на них зображено? Дівчинка, пароплав, півник, корова, котик, жабка, будильник, собачка. А тепер спробуйте вимовити звуки, які можуть видавати ці об'єкти. Який звук можна почути від дівчинки, яка плаче? Е. Як гуде пароплав? Ту. За яким звуком можна впізнати півника? Кукаріку. Який звук можна почути від корови? Му. А від котика? Мяу. Який звук видає жабка? Ква-ква. Яким звуком будить нас будильник? Дзз. Який звук можна почути від собаки? Гав-гав. Правильно. Безліч різноманітних звуків оточують нас. З-поміж цих звуків ми легко вирізняємо звуки мовлення. А чим же вони відрізняються від решти звуків? Слова звучать, адже вони складаються з різних звуків. Звуки, за допомогою яких розмовляють люди, називаються звуки мовлення. Кожен звук у слові має своє місце. Якщо звук змінити, то слово або зруйнується, або перетвориться на інше. Я пропоную пограти в гру. Я буду читати віршик, а ви будете уважно слухати та знаходити звук, що заблукав, і виправляти помилку. Слова підказки у вас на картинці зверху. Має пишні довгі вуса і щипає, мов гусак. Звуть того щипаку Мак. В якому слові помилка? Який звук заблукав? Так, не мак, а рак. Заблукав звук Р. Ляльку випустивши з рук, Маша мчить до мами. Там повзе зелений бук з довгими вусами. В якому слові помилка? Який звук заблукав? Так, не бук, а жук, заблукав звук Ж. Де велика ложка наша? Зварилась смачненька паша. В якому слові помилка? Який звук заблукав? Так, не паша, а каша, заблукав звук К. Здивувалися коти. Мишка сповнена води. В якому слові помилка? Який звук заблукав? Так, не мишка, а миска, заблукав звук С. Молодці.
Якщо в слові змінити хоча б один звук, то це слово повністю змінює своє значення. Давайте це перевіримо та виконуємо наступне завдання. Уважно подивіться на картинки в першому рядочку та другому. Назвемо слова в першому рядочку. Шапка, рак, калина, дуб, ліс, робот, мишка. А тепер в другому. Хобот, мак, шишка, ніс, малина, зуб, лапка. Давайте з'єднаємо слова, які схожі за звучанням в пари. Шапка, лапка. Чим вони відрізняються? Першими звуками. Який перший звук в слові шапка? Ш. А в слові лапка Л. Наступне слово рак, мак. Чим вони відрізняються? Також першим звуком. Який перший звук в слові рак? Р. А в слові мак М. Наступне слово калина, малина. Чим вони відрізняються? Першим звуком. Який перший звук в слові калина? К. А в слові малина М. Наступне слово дуб, зуб. Вони також відрізняються першим звуком. Який перший звук в слові дуб? Д. А в слові зуб З. Наступний малюнок. Ліс, ніс. Чим вони відрізняються? Також першим звуком. Який перший звук в слові ліс? Л. А в слові ніс Н. Наступний малюнок. Робот, хобот. Чим вони відрізняються? Також першим звуком. Який перший звук в слові робот? Р. А в слові хобот Х. І остання картинка у нас мишка, шишка. Чим вони відрізняються? Першим звуком. Який перший звук в слові мишка? М. А в слові шишка перший звук Ш. Правильно, молодці.
Наступне завдання. У нас на малюнку три рядка з різними фруктами, овочами та ягодами. Кожний рядок має свій звук. Перший рядочок має звук А. Подивіться уважно та вимовте кожне слово в цьому рядочку. Апельсин, помидор, агрус. Яке слово не починається на звук А? Помидор. Правильно. Які предмети залишилися? Апельсин, агрус. Вони починаються на звук А. Другий рядочок. Назвіть слова предмети, які є в другому рядочку. Другий рядочок має звук О. Огірок, слива, персик. Які слова не починаються на звук О? Слива, персик. Які предмети залишились? Огірок. Слово огірок починається на звук О. І останній рядочок, він має звук М. Вимовте кожне слово в цьому рядочку. Капуста, морква, малина. Яке слово не починається на звук М? Капуста. Які предмети залишилися? Морква, малина. Ці предмети починаються на звук М. Молодці. Ми вже говорили про те, що кожен звук в слові має своє місце. Визначимо, які звуки живуть в слові сир, а допоможе нам в цьому звукова доріжка, яка складається з білих квадратиків. Один квадратик – один звук. Назвіть перший звук в слові сир. Перший звук С. Який другий звук в слові сир? Після С йде звук І. Який останній звук в слові сир? Останнє, що ми чуємо, це звук Р. Скільки всього звуків в цьому слові? Три. Правильно, для кожного звука візьмемо фішечку. Білий квадратик. С, Другий звук И. Третій звук Р. В слові сир три звука, три квадратика. Наступне слово крісло. Який перший звук в слові крісло? К. Після К йде звук Р. Крісло. Після Р крісло. І. Кріс. Ло. Л. І останній звук О. Скільки звуків в слові крісло? 6. 6 квадратиків, значить 6 звуків. Останнє слово у нас чашка. Який перший звук ми чуємо в слові чашка? Ч. Після Ч у нас йде звук А. Чаш. К. Наступний звук ми чуємо Ш. Чаш. К. Звук К. І останній звук у нас А. В слові чашка скільки звуків? Правильно, 5, тому що ми взяли 5 квадратиків. Молодці, ви добре попрацювали. Бувайте, хлопчики та дівчатка.